Всім доброго дня. Сьогодні 05.06.24 ми приїхали до Житомирського апеляційного суду у справі Житомиргазу, який є газовим окупантом в нашій області. І суддя Шевчук, як з'ясувалося, вчора самовідвелася, тобто був заявлений самовідвід. Дуже шкода, тому що у нас є дуже багато було цікавих матеріалів справи, а саме причетність судді Шевчук до кримінального злочину, а саме 125 стаття Кримінального кодексу України, сам побиття лікаря. Ну, так як суддя відвелася, ми нічого не можемо зробити. На сьогодні передали до наступного судді Шевчук, Борисюк Романа, по-моєму, Васильовича, якщо не помиляюся. Тому дякую всім, хто прийшли. Дякую для Алли Здости, яка знімає, і дякую для Світлани теж, яка зацікавилася цим питанням, тому що насправді з газовими цими і іншими шахраями потрібно якимось чином, принаймні в суд ходити і виборювати своє життя і свою волю. Всім дякую. До наступних повідомлень я виставлю, коли буде наступне засідання. І хто бажаючий, будь ласка, приходьте, один одного підтримуйте, в кого які є судові справи, кому потрібні зразки позовів до Житомиргазу, газмереж, будь ласка, звертайтеся.